Егоже жрети повелел еси Сынови Твоему, заблудшему, паки к Тебе возвращаемся, да якоже той сподобимся Твоей благости насладитися, сице освященных и Тебе благословенных насладимся в пищу.
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Звання старший лейтенант, посада заступник коменданта з логістики БПК «Волноваха». У нас на час Пасхи просто повищена пильність, тому що в будь-який час може бути, ну, обставини можуть обернутися цілком в таке русло, що ми можемо не чекати, тому у нас всі на поготові, наряди посилені.